Вітаю! Прохання порівняти два прилади. Власникам Xterra не сподобається, коли перемагає Х-45, Х-45, коли перемагає Xterra. Але я покажу, що хто може робити і де виконує краще. Зрозуміло. Можна увімкнути програму а-ля основна на 12 кГц, можна увімкнути на 22 в Х-45. Х-45 на 22 буде перевага по дрібних цілях, але по монетах типу буде проігрувати. Але зараз все зрозумієте, все перевіримо. Давайте розпочнемо з Х-45. Вмикаємо. Переходимо. Баланс. Є. Мідна монета на... Де нема? Мідна монета на 32-34 см. З коректним VDI. Проблем абсолютно з цим немає. Зрозуміло. Далі. Переходимо до динарій 20. Дрібна ціль з самого верху. Дрібна ціль 10 см на кінечник. 15 см дрібна ціль. Чисте місце. І йдемо сюди. Ну, винюхати можна. З проходу чорним в одну сторону. Винюхується ця ціль. Хрестик на 15 КР. Бачить. Скіфський нак на 15 теж. Ну так собі. З проходу то бачить, то не бачить. Ну, давайте залишимо даного прилада тут в кінці. Тут скупчення монет. От на скупчення монет складні такі цілі. Є, на жаль, мінус в Xterra, але вона має і свої плюси. По монетах я вже заявляв, що Xterra вона не повинна програти ні 45-му, ні Еквіноксові, особливо в вологому ґрунті. А ось на дрібні цілі, то, звичайно, да, чутливість 24, швидкість 2. Баланс ґрунта пробуємо переналаштувати. 55. Чудово. Виходимо, пробуємо чисте місце. Ну, по стабільності трішки гірше, може, через дотики до трави, не знаю. Виходить, бо та зафільтрована, виходить програма. І пробуємо з проходу ціль. Я не бачу різниці, от реально не бачу. По чіпкості виграє Х-45. Бачите, нема, а з цієї сторони є. В ямках те саме, бере краще 45-й цілі, ви знаєте, а Xterra не любить ціль в ямці. Тобто, на пробно, це на важкому ґрунті мінералізовано. Дрібні цілі, поверхневі, хоч низька частота, але ще дасть фори певним деусам, якщо вони не глибоко.
Да, 45-й теж брав, але мені здається, що на поверхневі цілі, які з самого верху, навіть краще це. Тепер на 10 см пробуємо. Тут вм'ялося навіть менше. Нак. Не гірше. Коли, бачите, просадка ґрунту відбулася. Ні, щось воно, коли впритул, заїкується. Отак бачите. Притул. Ґрунт сліпить, не можна дуже низько махати. Далі, ось ця ціль трішки пробулькує. Пробуємо її виявити. Трем об траву. На дрібні цілі гірше. Дуже помаленько, середній помах. Ну, немає глюків, але немає сигналу. А ось цю ціль, де Х-45 брав з проходу, так скажемо. Пробуємо. Ні. В самий притул. Ні. Ні. На жаль, ні. От. Але по монетах не гірше. Ну, десь так само, якщо вже вище. Бачите, тут нема такого. Я вам так скажу, одинарного мідяка, можливо, навіть і краще бере, витягує. Ну, не гірше. По крайній мірі, це точно. От, по вазі Х-45 легший. Це я вже наголошував на акумуляторі підводний. А тепер скарб монет. Дивіться. Так. Чисте місце чудово. Йдемо з прохода. Нема. Вище. Тут. Так. Сяк. Режим всі метали. О! В чорному. Ну і це і реакція на ґрунт. Просто тут чорний більш чіткіший. Бачите? Ну, на ямці теж пробиває. Ну, неважливо, там він чіткіший, впадає в чорне, можна сказати, що не бачить. Беремо, запускаємо. Та сама програма. Давайте скинемо чуйку на 80 взагалі. Чисте місце. Йдемо до цілі. Проходимо. Назад. Піднімаємо на висоту. Чуйку 90. Відходжу. Нема. Підходжу. З 15 сантиметрів. Ну ось так. Але Є на певних ґрунтах переваги в тьорки, є на певних ґрунтах переваги в кощі. Є на певні цілі все-таки як не гірше, що той, що той бере. Ну, а фізика, то, що на дрібній цілі Х-45 краще, це фізика, тут більш висока частота, перепрошую, 22 кГц. Да, ніби на мідяки має брати гірше, но може і на тій монеті і сказалося, що краще взяла. І старик би тут дав 12 чи 8, воно би ще би краще врубало. Але плюс-мінус ось така орієнтація виходить. І якщо у вас Х-45, не кричіть, що інший прилад те саме. Якщо у вас Xterra, не кричіть інший, що те саме. Піднімати будете, але вірно обирайте під ґрунти і типу задач, і цілий ваші прилади. Зрозуміли? Фарту і здоров'я! З вами був Борсук.